Скажу чесно, у нашому світі, де кожен другий експерт обіцяє мотивацію на максимум, і ще й у топ п'ять простих кроків до щастя, з'явилася книжка, яка каже: гей, друже, ти не повинен бути ідеальним і взагалі забий на все. І це не жарт, друзі, і не глузування. Це стиль життя, який пропонує Марк Менсон у своїй вже культовій книзі «Витончене мистецтво забивати на все». Тут немає солодкої води, все буде добре. Тут є чесність, самоіронія, здоровий пофігізм і рецепт справжнього спокою. З вами «Бунт у бібліотеці», ви на каналі, де читач не споживач, читач співрозмовник. У цьому випуску вже по традиції я поділюсь своїми шістьма висновками після прочитання цієї книги. Як завжди, я не робитиму спойлерів, ви самі оберете для себе, читати цю книгу чи ні. А хто хоче взнати, як отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця. Там я розповім, що для цього потрібно буде зробити. Коротко про автора. Марк Менсон – сучасний письменник, блогер і професійний скептик. Його блог про життя без прикрас читали мільйони ще до того, як він став автором світового бестселера. Менсон не тренер і не коуч, його сила у прямоті, вмінні називати речі своїми іменами і говорити про складне просто, з гумором і самоіронією. Він пройшов шлях від фрілансера до людини, яка надихає інших не надихатися дурницями. І його головний меседж – цінуй справді важливе і навчись ігнорувати шум. Якщо вам цікаві історії життя таких авторів, як Менсон, і ви хочете дізнатися більше про їхній шлях, запрошую у мій телеграм-канал. Там я записую аудіоподкасти про письменників і авторів книг коротко, цікаво і надихаюче. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, підписуйтеся і слухайте у будь-який зручний для вас час. Висновок перший. Не намагайся бути ідеальним. Прагнення до постійного позитиву – це форма негативу. Прийми свої обмеження і станеш вільним. Нам звідусіль нав'язують ідею, що я повинен бути ідеальним, завжди щасливим, продуктивним, усміхненим і креативним. У соцмережах суцільний парад успішного успіху, у всіх класні проєкти, щасливі родини, марафони, нові міста, білі зуби і нуль проблем. І Марк Менсон у своїй книзі знімає цю маску і прямо каже: досить уже мучити себе цим фейковим ідеалом. Чим сильніше ти намагаєшся бути кращим за всіх, тим більше почуваєшся невдахою. Бо цей ідеал, він міраж. Це гонитва за горизонтом, який постійно віддаляється. Автор підмічає, що культура постійного позитиву лише підсилює відчуття провини та незадоволеності.
От ви думаєте, раз мені іноді сумно, чи я не все встигаю, щось зі мною не так, справді? А насправді це і є життя з мінусами, невдачами, факапами, поганим настроєм. Головне – не ідеальність, а чесність із самим собою. Я, напевно, ще з дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого і двадцятого років звернув увагу на величезні івенти, які проводилися, якщо ви пам'ятаєте, в Києві, в Палаці спорту і взагалі в різних містах України, просто ті трішки меншими кількостями глядачів, тому що Палац спорту вміщає сім тисяч людей, але була велика кількість тренінгів по тисячу, дві тисячі, по п'ятсот людей. І я звернув увагу в той момент на наступне. Всі їх рекламують, всі їх продають, величезна кількість людей, моїх знайомих, та що я там буду кривити душою, я і сам був не один раз на таких івентах в Палаці спорту і менших по кількості. Всі говорять про те, що це класно, круто, приїде цей спікер, буде цей виступати там і так далі. І я звернув увагу на наступне, що після івенту, а вони в основному ці тренінги тривали два-три дні підряд, людей, коли вони повертаються по своїм домівкам, починається депресія. Не зразу, не на другий, третій день, через тиждень, через два тижні, через місяць. Дуже багато людей, з якими я знайомився на таких тренінгах, вони були не з Києва, вони були не зі Львова, вони були з менших міст, вони були з сіл. І я розумію, в чому ось цей ефект. Тому що вони приїжджають, а їм зразу зі сцени, не знаю, один учасник, десять, двадцять, різні формати. Кожен виходить, прикиньте, і навалює їм. Я ось так, за один тиждень, Мерседес, мільйон доларів, маму на відпочинок, родина, в мене дружина чудова, троє дітей, всі в приватних школах, всіх няньки, в мене домогосподарка, вісімнадцять разів на рік на відпочинок, там, і так далі, і так далі, і так далі. І це вийшов і тільки розповів один. На зміну його виходить другий. І таке саме. Я... В мене виникла ідея, тиждень часу, вісімсот сімдесят тисяч євро, все на рахунку, ось скріни, підтвердження, я на Гаваях, я Rolls-Royce, Дубай, Мерседес, три Мерседес. І на тебе ось це виливається просто в нереальній кількості. Тебе в моменті заряджає. Тобто ти отримуєш максимально швидкий дофамін, максимально швидкий. Ну, типу, хтось скаже, Ром, ну не такий він швидкий, він триває день, два, тому що на другий день ти повертаєшся на цей івент, три дні, в неділю так само навчання. Потім ти такий ще на цьому підйомі приїжджаєш додому, І тут в тебе ніби лакмусовий папірець. Ти починаєш бачити всі негаразди, всі слабкі місця, які тебе оточують, або які є в твоєму житті, в сімейному житті, в робочих процесах, в проєктах там, і так далі, і так далі. Ти робиш якісь дії, вони не працюють, тому що люди ту інформацію, яку транслюють тобі зі сцени, вона є відірвана від вас, вона є відірвана від реальності. Тобто там неадекватні е, швидкості, там неадекватні терміни. І ти, дивлячись на це, порівнюєш себе з ними, пробуєш щось зробити тиждень-два, в тебе не виходить, і який ти знаходиш для себе вихід? Правильно, кращого ти не знайдеш. Ти починаєш гнобити себе. Я не до. Некрасивий, нерозумний, неуспішний, не можу, не можу, не, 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 і все. І абсолютно появляється яма. Не знаю, хтось називає дофаміновою, я її називаю депресією. Абсолютно людина починає заганяти себе, заганяти себе в глухий кут, і на цьому все закінчується. Тому я в якісь моменти сам перестав ходити на такі тренінги, і абсолютно з тих років, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятих, моя думка про них не змінилася. Я коли навіть виходжу на сцену, я виступаю декілька разів на рік, я чомусь вибрав для себе позицію, де я говорю про свої факапи. Багато людей, партнерів, колег мене не дуже розуміють, не дуже підтримують, але скажу вам відверто, без перебільшення, були івенти, на яких мене просто слухали, відкривши рот. Тому що я говорив про по-справжньому, я говорив про те, де я облажався, я говорив про те, де в мене не вийшло, я говорив про те, як я така сама звичайна людина, як і ви. Тобто я не талановитіший, ніж ви. Абсолютно. Я просто маю систему, маю систему помилок, і ці системи потім не перемішую. Все. Стараюся вчитися на своїх помилках. Моя бабуся говорила, розумний вчиться на чужих помилках, а дурак на своїх. Я кажу, ну, класно, добре, нехай буду дурак. Тому для мене приходить, приходять якісь моменти пізніше, але вони приходять на власному досвіді, на власній усвідомленості. Тому такі моменти тут насправді для мене є максимально важливі. І виходить, що я довгий час теж був заручником цієї гонитви у бізнесі, у творчості, в стосунках. І здавалося, якщо не ідеальний, значить треба ще більше старатись, ще більше працювати. Ще одна прокачка, ще один курс купити, ще один марафон пройти. І ось тоді вже точно буде топ. Але чесно, чим більше гнався за цим образом кращої версії себе, тим більше віддалявся від себе справжнього. Тільки коли дозволяєш собі бути недосконалим, ну не завжди продуктивним, не ідеальним, з'являється справжній кайф від процесу. І справжня свобода починається тоді, коли дозволяєш собі Час від часу помилятися, бути не на висоті, проживати свої емоції, а не заганяти їх під килим. Бо ідеальних не буває, зрозумійте це, ідеальних людей не існує. Є живі люди, які часом сумують, часом сміються, часом горять, а часом просто сплять і нічого не роблять. І знаєте що? І це нормально. Іноді варто забити не тому, що не цікаво чи не важливо, а щоб нарешті відчути справжню легкість і радість від себе такого, яким я є. Життя не для марафону ідеальності, життя для смаку, помилок, досвіду і своєї унікальності. Другий висновок. Усі мають проблеми, обери свої. Питання не в тому, чи є у вас проблеми. Питання, які проблеми ви готові прийняти. Окей, давайте так. Життя – це не інстаграм-фільтр, погоджуєтесь? Ну от, де всі безтурботно посміхаються, п'ють каву і живуть у ретельно відредагованій реальності. У кожного з нас свої труднощі, свої внутрішні драми, сумніви, факапи і наша внутрішня своя індивідуальна боротьба. Марк Менсон ставить усе з ніг на голову. Проблема не в тому, щоб уникнути проблем. Проблеми – це частина життя, це його суть, його рушійна сила. І він каже, що у тебе завжди будуть складнощі, будуть запитання, якісь конфлікти, питання лише в тому, які саме проблеми ти обираєш. Замість того, щоб мріяти про життя без проблем, подумай, які проблеми тобі під силу і які тебе розвивають, а які просто висмоктують енергію. Ми не можемо уникнути складнощів, але можемо обрати свої битви. І автор в цій книзі неодноразово повторює, щастя – це не тоді, коли немає труднощів, а тоді, коли ти стикаєшся саме з тими труднощами, які тобі по-справжньому цікаво вирішувати. І хтось кайфує від складних проєктів і дедлайнів, хтось від виховання дітей, хтось від нових спортивних викликів. І тут важливо е, обирати свої проблеми усвідомлено. І вони стають не тягарем, а джерелом росту. І усі найкращі речі, які ставалися в моєму житті, починалися з того, що я приймав труднощі як частину шляху. Я вже говорив вам про те, що я люблю виступати і на своїх виступах говорити про факапи, про свої помилки, про свої негаразди. І тут важливо, щоб люди бачили, як я з ними справлявся, як я вирішував ту чи іншу проблему. І в мене навіть є такий свій візуальний ряд. Я собі візуалізую такий рюкзачок позаду себе, куди я складаю ось ці всі мої факапи, всі мої помилки. І це такий рюкзачок з досвідом. І дуже багато людей, добре, не багато. Є декілька товаришів моїх, є там один близький друг, який часто при наших дискусіях говорить про те, що Ром, та ну забий, що ти, я взагалі стараюсь про все забути, того не було, я е, народився за кермом Мерседеса, і я народився в цьому будинку або в цій квартирі, та все. Що ти, на що ти взагалі, на що заглядувати? Не було того і все, забудь про це. У мене інший підхід до життя, він в мене дає і показує ось такі результати. І тому от в цій книзі саме воно мені відгукнулося і максимально десь засинхронилося зі мною, з моїми відчуттями, з моїми візіями, з моїм баченням. І не знаю, для прикладу, там запуск каналу, нові проекти, навіть нові стосунки – це завжди певний ризик, певний рівень стресу, свій набір головного болю. Але як тільки перестаєш втікати від цього, а приймаєш і вибираєш свої труднощі, то з'являється справжній смак до життя. І дорослість – це не про відсутність проблем, а про чесний вибір, що саме варте твоєї енергії, які труднощі ти готовий долати щодня, навіть якщо інколи хочеться все кинути. Подумайте над цим. І у цьому і є, наприклад, як для мене, головний урок, що мої проблеми – це моя відповідальність, мій вибір і, зрештою, мій шлях до росту. А ми переходимо до третього висновку. Відповідальність – це твоя суперсила. Ти не завжди винен у тому, що сталося, але відповідальність за реакцію завжди твоя. Окей, це виходить одна з найнеприємніших і водночас найвизвольніших істин, про які говорить Менсон, що у житті бувають ситуації, за які ти не несеш провини, але ти завжди несеш відповідальність за те, як ти на це відреагуєш. Уявіть собі. Це просте, навіть жорстке правило може боляче поранити наше его, адже так легко шукати винних зовні, так зручно. Батьки не такі, економіка не така, країна, політика, мода, погода, навіть алгоритми TikTok чи Ютубу. Завжди можна знайти зовнішню причину, щоб не діяти, не брати на себе ризик, не змінюватись. Справжня свобода починається там, де ти перестаєш бути жертвою обставин і стаєш господарем своєї реакції. Можливо, ти не вибираєш усі обставини, які трапляються у твоєму житті. Можливо, тобі дісталося важче, ніж комусь іншому. Але тільки ти вирішуєш, чи лишишся в ролі жертви, чи перетвориш навіть найскладніший досвід на нову точку росту. Особисто я перевіряв це правило десятки разів. Було багато моментів, коли хотілося звинуватити систему, обставини, інших людей. І це зробити найпростіше. Правильно, перекласти відповідальність і залишитися в зоні комфорту. Ну, нічого не міняючи. Ну, винен він, і що? Ну, не я ж. Але варто було хоча б раз взяти відповідальність на себе, навіть за те, що спершу здавалося несправедливим чи не по твоїй вині, і світ починав змінюватись. Не одразу, не завжди приємно. Але саме це рішення давало сили діяти, а не чекати, коли все налагодиться саме по собі. Тільки у цій точці е, ти починаєш відчувати справжню владу над своїм життям.
Не контроль, не всесилля, не магічне мислення, а відповідальність за свою реакцію у словах, діях, ставленні, навіть у почуттях. Автор називає це суперсилою. Ну, як на мій погляд, не просто так. Бо як тільки перестаєш жити в очікуванні ідеальних умов і береш відповідальність на себе, тоді відкривається новий рівень свободи. Це шлях не для всіх, це вибір сильних. Але саме тут починається справжнє доросле життя. Висновок номер чотири. Не всі думки і емоції – істина. Не вір у кожну свою думку. Не кожна твоя емоція правдива. Ми звикли довіряти своєму внутрішньому голосу. Здається, якщо вже відчуваєш тривогу, значить точно є причина хвилюватись. Чуйка. Якщо прийшла думка «мені не вдасться», то, мабуть, вона правдива, мабуть, так і є. Нас із дитинства вчать бути чесним собою, слухати себе, не придушувати свої емоції. І це правильно, але до певного моменту. Тут пропонується революційна ідея. Не всі думки, які з'являються у нашій голові, це істина. Не всі емоції – об'єктивна реальність. Тому що наш мозок і наші почуття іноді просто розігрують з нами поганий жарт. Страх, тривога, сум – це нормальні частини людського досвіду, але вони не завжди відображають дійсність. Іноді це просто фоновий шум. Не знаю, наслідок стресу, втоми, негативного досвіду з минулого. Тут не потрібно вестися на автоматичну хвилю емоцій. Тут потрібно навчитися ставити під сумнів свої страхи, думки і імпульси. Мені страшно, але чи дійсно є небезпека? Чи, можливо, це просто стара звичка боятися нового? Я злий, але чи дійсно це причина для сварки, чи просто я не виспався? Ну, навіть найбільші хвилі сумнівів можна розкласти на прості запитання. Чому я так думаю? Чи є докази моєї тривоги? Чи ця емоція моя, чи нав'язана чиїмось словами, чи чужою думкою? Все, три простих питання. Страх і сумніви супроводжують мене завжди, особливо перед новими проєктами, якимись важливими рішеннями, можливо, навіть змінами. Раніше я вірив кожній своїй думці. Якщо здається, що нічого не вийде, значить, що правильно, так і буде. Але з часом навчився спостерігати за своїм мозком, як за цікавим співрозмовником. Він дуже часто перебільшує, він драматизує, створює фантазії, які не мають нічого спільного з реальністю. Вміння дивитися на свої думки і емоції, ці зі сторони, рятує від самознищення і дає простір для вибору. Ти можеш проживати почуття, але не обов'язково піддаватися їм. Інколи достатньо просто визнати: о, привіт, моя улюблена тривога, я тебе бачу, але сьогодні ти мною не керуєш.
Па-па. Це навик, який потрібно тренувати як м'яз. Але саме вона дозволяє залишитися в центрі себе навіть у найбурхливіші часи. П'ятий висновок. Грань забивати – це не байдужість, а здоровий фільтр. Не можна забити на все, але можна вибрати, на що реально варто звертати увагу. Часто після знайомства з назвою книги Марка Менсона виникає хибне враження, мовляв, ось він рецепт. Просто перестати хвилюватись, стати байдужим до усього і жити спокійно. Правильно, забий на все. Але справжній посил книги зовсім не про апатію чи цинізм. Менсон підкреслює, що справжнє мистецтво не ігнорувати все підряд, а навчитися фільтрувати те, що насправді важливо саме для тебе. Світ сьогодні перенасичений інформацією, чужими очікуваннями, галасом соцмереж, нескінченними порадами, як стати кращим, як швидко заробити, ну або як відповідати стандартам. Якщо брати все це близько до серця, можна втратити себе. Абсолютно потонути у чужих смислах і постійно гнатися за чужими цілями. Автор радить в своїй книзі скласти свій внутрішній список пріоритетів, чітко визначити, на що дійсно хочете витрачати свій час, увагу та енергію. Все інше хай залишається фоном, навіть якщо комусь здається, що це важливо. Це не байдуже ставлення до життя, а навпаки, максимальна відповідальність за своє власне щастя. Я теж колись намагався тримати всі ниточки у своїх руках, хотів всім сподобатися, встигати скрізь, не пропускати жодної модної тенденції, брати участь у кожному новому проєкті, слідкувати за трендами. І здавалося, чим більше напрямків, тим більше шансів на успіх. Більше спроб, більше шансів. Але це була ілюзія. Справжня свобода почалась лише тоді, коли я дозволив собі чесно відповісти, що мені дійсно важливо, чия думка має значення, на що мені не шкода витратити свій день. І вибір своїх сенсів – це той здоровий фільтр, який відсіює шум і залишає місце для справжнього. Бути пофігістом у стилі Менсона – це не означає перетворитися на диванного аналітика або диванного критика, який байдуже ставиться до всього. Це мистецтво бути уважним до себе і своїх цінностей, і не дозволяти світові змушувати тебе витрачати життя на дрібниці і чужі ілюзії. Тому за останні п'ять років багато близьких мені людей називають мене жорстоким, жорстким. Ні. Я просто не роблю, як хочуть вони. Я незручний, але я не жорстокий. Я не піддаюсь їхнім захцянкам. Просто не такий. Не такі, як вони собі уявляють. А послухайте, друзі, якщо ви вже додивилися до цього моменту, значить забили не на все.
Тож, якщо хочете робити справді корисні речі у житті, підпишіться на цей канал, натисніть дзвіночок і підтримуйте, будь ласка, розвиток українського контенту. Не дозволяйте алгоритмам вирішувати, що вам дивитись. Тут буде ще багато чесних книжок, здорової самоіронії і тем, про які інші бояться говорити вголос. Ваш лайк і підписка – це ваш спосіб забити на хаос і звернути увагу на те, що справді має сенс. Ну, принаймні іноді. Принаймні два рази на тиждень. Саме з такою регулярністю виходять відео на моєму каналі «Бунт у бібліотеці». А я переходжу до шостого висновку. Прийми свою смертність і живи. Пам'ятати про смерть – це не депресія, а найкраща мотивація для справжнього життя. Ми всі любимо будувати плани на потім. Обіцяти собі почати нове життя з понеділка, з першого числа, з нового року. Коли будуть гроші, час, будуть ідеальні умови. А ще частіше ми просто тікаємо від самої думки, що життя має кінцевий термін придатності. Автор ламає цю ілюзію і каже прямо: ти не безсмертний. І саме це відкриває справжню свободу. Не для того, щоб жити в страху, ні, а щоб нарешті перестати відкладати найважливіше. Прийняти свою смертність не означає впасти у депресію чи махнути рукою на все. Це означає подивитися правді у вічі. У кожного з нас є ліміт часу. І якраз тут зникає сенс в угодах із совістю, компромісах зі своїми мріями, нескінченному відкладанні. Чим раніше ти погодишся з цим фактом, тим швидше зможеш сказати «ні» усьому, що не має сенсу особисто для тебе. Токсичним людям, марним стражданням, зайвим очікуванням, чужим сценаріям. Менсон написав про це не як філософський концепт, а як про найпрактичніший інструмент. Бо тільки пам'ятаючи про фінал, ми реально починаємо цінувати кожен свій ранок, кожну розмову, кожну книгу прочитану, кожну можливість сказати «так» собі. Це абсолютно дивне відчуття, коли ти вперше по-справжньому дозволяєш собі подумати «я не вічний». Ну, воно змінює масштаб усіх турбот, воно прибирає непотрібний страх перед чужою думкою і звільняє від тиску ілюзій. Абсолютно. Саме тоді виявляється, що справжнє життя починається не колись потім, а тут і зараз, у кожному рішенні, у кожному дні. І найважливіше саме це розуміння, воно дає тобі сміливість жити по-справжньому. Вибирати те, що справді важливо, і забивати на все інше. Тому що часу, щоб встигнути все, все одно не буде. Але часу бути собою достатньо. Ну, якщо почати сьогодні.
Тож книга «Витончене мистецтво забивати на все» – це не просто ще один гайд самоосвіти. Це своєрідне щеплення від ілюзії про ідеальне життя, яке хтось невпинно транслює з кожного екрану. Це ковток свіжого повітря для тих, хто втомився бігти марафон чужих очікувань, хто кожного дня вимірює себе чужими лайками і боїться, що не дотягує до чергового стандарту. Ця книга не пропонує чарівної кнопки «все забути». Вона пропонує чесно розібратись, що насправді варте твоєї уваги. Що твій особистий сенс, а що просто галас і зайвий вантаж. Вона навчила мене не уникати життя, а приймати його з усіма проблемами, сумнівами, невдачами і маленькими, але справжніми перемогами. Що мені подобається, що тут немає пафосу або швидких рецептів. Є прості, але дієві правила. Менше хвилюватись про дрібниці, менше намагатись комусь догодити, менше витрачати час на те, що тебе не стосується. Вона дає дозвіл бути неідеальним, помилятись, іноді лінуватись, але не втрачати себе у цьому світі нескінченного шуму. Читайте цю книгу, пробуйте на смак ці ідеї, дозвольте собі рефлексувати і, головне, не чекайте миттєвих змін. Тут про процес, про чесність, про сміливість бути собою. І, звісно, не забувай підписуватись на канал «Бунт у бібліотеці». Тут ми не гонимося за ідеалом, тут ми шукаємо справжні сенси, обговорюємо книги, які не залишають байдужими, і створюємо спільноту людей, для яких читання – це не втеча від реальності, а шлях до себе. Давайте разом підтримуємо український контент, будемо надихатись, ділимося ідеями і бунтуємо проти шаблонів та зайвого шуму. Підписуйтеся, читайте, рефлексуйте і пам'ятайте, навіть коли забиваєте на все зайве, на найважливіше завжди варто звертати увагу. І ще одна крута новина на честь активної спільноти вас, тридцять тисяч підписників, я розіграю три примірники книги «Витончене мистецтво забивати на все». Що потрібно зробити? Підписатись на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео і залишити в коментарях відповідь на запитання. Яку одну річ ви б хотіли навчитися ігнорувати у своєму житті? І чому саме її? Або ще одне запитання. Що особисто для вас означає забивати з користю? Найцікавіші відповіді отримують книгу у подарунок, вас буде троє. Результати оголошу в своєму телеграм-каналі, посилання знайдете в описі до цього відео. До зустрічі у бібліотеці, де навіть бунт – це шлях до себе справжнього. Живи, читай, бунтуй.